Зараз наші хлопці будуть відпрацьовувати взаємодію з танковими підрозділами.
Основний ударний кулак під час наступу складають танки. Ці бойові машини здатні зводити вогонь противника нанівець та допомагати піхоті проривати оборону російських загарбників. Танкові екіпажі мають діяти у повному злагодженні, адже від них залежить результат операції.
Проводиться злагодження екіпажу, готуємося до виїзду. Проводимо техніку до ладу, натягували гуску, обстрілювали машину, перевіряли систему.
Танк Т-64БВ2, який стоїть на озброєнні наших збройних сил, справляється із бойовими задачами та має низку переваг перед російською 72-кою.
Вона краще від 72-ки своєю скорострільністю. І також вона більш краще по ходовій, тому що вона більше таку погоду, коли дощі, вона краще проходимість у неї. Швидше по наведенню працює. То вражали ворожі позиції, БТР ворожий знищили, ну і піхоту.
Умови бойових дій не завжди дозволяють екіпажу танка підходити близько до ворога, тому наші танкісти працюють із закритих вогневих позицій.
Це коли танк стріляє, наприклад, якогось бугра, коли він не бачить свої цілі, коли ціль знаходиться десь за якимось укриттям або щось таке. На 10 кілометрів метр в метр є.